Щодня вінничанка Тетяна Свєшнікова витрачає шість літрів води. Купує її в супермаркеті. З-під крану рідину не вживає, каже жінка, бо та смердить.
От понюхайте, будь ласка, цю воду, скажіть, будь ласка, як її можна пити? Вона має неприємний запах. І е, запах в неї від е, несвіжої риби. Діти в мене її не можуть взагалі пити, не можуть їсти суп. Взагалі вона неприємна. Скажіть, будь ласка, за що ми платимо гроші?
Вінничани запевняють, неприємний запах від води з'явився тиждень тому. Занепокоєні люди звернулися до санепідеміологів. Ті містян заспокоюють.
Всі методи очистки працюють, як і завжди. Вода безпечна, вода знезаражена, вона е, абсолютно не, не можна нею заразитися, якщо пити її, звичайно, з-під крану. І тому ніяких проблем, крім стороннього якраз запаху.
В обласному водоканалі пояснюють, запах не означає, що вода поганої якості. Просто її беруть з Південного Бугу. Взимку річка вкривається шаром льоду і риба часто гине від браку кисню. Навесні, коли Буг розмерзається, має неприємний запах. Водоканал воду очищує, а от запах прибрати неможливо.
Якщо у воді буде підвищена доза хлора, в автоматичному режимі будуть підвищені дози і продуктів хлорування побічних. Коли у водоканала стає вибір, що давати: воду з неприємним запахом під час нагрівання чи воду з підвищеним вмістом хлору і побічних продуктів, ми вибираємо більш безпечний для людей варіант.
На водоканалі запевняють, сморід із кранів вінничан невдовзі зникне. Крига на Південному Бузі зійде і запах вивітриться. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.